28 липня – день, коли ми вшановуємо пам'ять загиблих за свободу і незалежність України. Це дата, що стала символом незламності, жертовності та безмежної любові до рідної землі. Сьогодні вперше українці вшановують пам'ять захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних людей, які були страчені, закатовані або загинули в полоні. Ця дата не випадкова. Саме цього дня у 2022 році російські війська здійснили теракт на Волноваській виправній колонії в Оленівці. Там утримували українських військовополонених, оборонців Маріуполя, зокрема бійців Азову, морпіхів, прикордонників, медиків. Тих, хто пройшов пекло Азовсталі, але не дожив до свободи.
В Оленівці з ніч з 28 на 29 було 53 захисників, 53 азовців. І сьогодні день, коли вшановують закатованих, вбитих саме в полоні. Нас це всіх стосується, тому що в полоні ще дуже багато захисників, яких катують і вбивають, і повертають на щиті ці тіла.
Вони були беззбройні, в кайданках, у застінках. Це був один із найжахливіших терактів, скоєних Росією проти полонених. Воєнний злочин, який досі залишається без покарання. Серед них і троє захисників з Павлограда та району – Андрій Береза, Віталій Литвин та Артем Сердешний.
Ці хлопці, вони титани, які стояли на Азовсталі, які тримали завод, які тримали місто Маріуполь. Саме Азовсталь – це дуже-дуже болюча тема.
В цей день всіх загиблих героїв вшанували хвилиною пам'яті, а також поклали квіти до Алеї Слави. Рідні загиблих та зниклих безвісти захисників і захисниць зробили інсталяцію на центральній площі.
Ці хлопці тут не всі, тут тільки ті, чиї рідні принесли речі і світлини своїх рідних. Хлопців дуже багато, всі знають, на алеї видно, скільки хлопців павлоградців загинуло за нашу свободу, за наш мир, за нашу незалежність.
А сьогодні просто присвячена тим хлопцям, які були на Азовсталі, які ціною свого життя виборювали кожен день, кожну хвилину нашого життя. Дуже б хотілося, щоб люди це пам'ятали. Пам'ятали, завдяки кому вони живуть. І розуміли, що ці хлопці, тут є хлопці, які навіть не народили дітей, не вспіли. Є хлопці, в яких залишилося троє дітей. Вони пішли добровольцями, майже всі. Майже всі пішли добровольцями. Вони не чекали, коли за ними прийдуть, коли їх гукнуть, щоб вони йшли.
Сьогодні ми згадуємо всіх, хто загинув у неволі, наших воїнів, добровольців, цивільних, тих, кого катували, кого знищили, хто не дочекався визволення. Вічна пам'ять полеглим у полоні, вічна слава незламним. Єлизавета Лісунова, Анна Макабула та вся команда PTRK.